Вітаю вас, мої малята! І сьогодні ми будемо говорити речення. Речення «Мама купила». Мама купила багато різних продуктів. Мама купила. Давайте подивимось, що купила мама. А ми повторюємо речення. Мама купила яйця. Мама купила яйця. Мама купила молоко. Мама купила молоко. Мама купила макарони. Мама купила хліб. М'ясо. Мама купила м'ясо. Масло. Масло. Мама купила масло. Каша. Мама купила кашу. А пакет ми складемо, він почекає, і наступного разу, коли мама піде у магазин, скористаємось пакетом. Так ми збережемо природу. Скільки багато ми говорили, мама купила і що вона купила. А тепер поскладати все на кухні, покласти на місця, хліб сховати, ковбасу сховати у холодильник, масло і молоко теж покласти у холодильник. Допомагайте своїм батькам, і ваша родина буде щаслива. А я вам говорю до побачення!